Привіт, друзі! Часто до нас звертаються, є така проблема, як обмежений ввідний автомат. Стоїть задача збільшити потужність. І частий кейс, коли є якісь потужні електроспоживачі, наприклад, електрокотел у вас є. У вас стоїть трифазний 25-й автомат, наприклад, і ви хочете поставити, наприклад, там 12 кВт інвертор Deye. І коли ви ставите цей інвертор, відповідно, вішати на нього електричний котел не є доцільним. В такому випадку, що, в принципі, доцільно зробити? У інвертора Deye є отакі от трансформатори тока. Вони вішаються на фазні проводи одразу після вводу. І, відповідно, обмежується по номіналу вашого автомата. Тобто виставляється в налаштуваннях, наприклад, забір не більше, ніж 5 кВт по фазі. І, відповідно, коли у вас взимку, наприклад, відключили світло, потім воно з'явилось, у вас розряджені акумулятори, у вас охолоджений будинок, у вас одразу запускається електричний котел і може споживати, наприклад, 10 кВт. Відповідно, це там 3,3 кВт на кожну фазу йде навантаження. І інвертор, якщо почне заряджати акумулятори, наприклад, він може тягнути теж там близько 10 кВт одномоментно з мережі. Але якщо ми поставили ці автомати і оці от трансформатори і обмежили їх по номіналу автомата, от ми можемо зараз продемонструвати, як це все в принципі працює. Ми вмикаємо от таку от штуку, це у нас обігрівач. Бачимо, у нас підскочило одразу споживання, він у нас зараз розміщений на вході інвертору. І ми обмежили забір до 1 кВт з мережі. Відповідно, у нас не виб'є ввідний автомат, акумулятор трошки може навіть розряджатися і допомагати на споживання, якщо воно буде дуже велике. І знову ж ми розуміємо, що, наприклад, якщо у нас залишився номінал автомата, то цю частинку електроенергії інвертор зможе заливати в акумулятор. Відповідно, за рахунок оцих от трансформаторів току у вас ніколи не вибиватиме ввідний автомат, і ви ще додатково зможете економити при наявності сонячних панелей на споживачах, які розміщені до інвертора, так сказати, мережеве живлення буде у вас. Так що, якщо вам цікаво, ми зможемо змонтувати вам отаку от історію, повісити оці от трансформатори, ваш будинок буде повністю енергонезалежним, і ви тим самим збільшите навіть потужність вашого вводу за рахунок інвертора.